І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Delta Rocks на Кобрі, карта Перлинна річка. Ну що ж, до бою, так. Так, я невірно, напевне, прочитав нік Delta Rock 8. Так, поправлю в коментарях. Чудовий нік, мені подобається. Ну і мені подобається ця карта. Вона, по-перше, візуально дуже чудова. Вона підходить для КВНних таких танків, а у нас КВН, в принципі, танк. 490. Є в нас ще осколочно-фугасні 120 мм пробиття, але тут у нас вже 515 одиниць шкоди від. Ну, я думаю, дивіться, якщо ти в топі, то я думаю, можна переходити, ну, щоб пофармити, тому що, ну, дуже тоді, значить, виявляється, що голдозалежний цей танк, так, правда? Якщо ми граємо на поліпшення. Ну, якщо ти хочеш пограти по фану, ну, давайте так, назвемо, що це фонтанчик. <laughs> Більше це фонтанчик. Тому що я бачив в рандомі його, коли я зустрічаю, ну, він картонний, так, він там не танкує майже нічим. Але він, стріляючи фугасами основними, він не дуже багато шкоди наносить супернику. Отже, що у нас по бою? Поки я тут розповідав чудові та цікаві історії, 5-2 по бою, забрали центр і вже випучивши очі, починають лізти на нашу базу, просто от випучивши очища, не підозрюючи, що зараз вийде COBRA і так вжарить навіть, що їм мало не здасться. <laughs> Так? Наш герой думає щось в роздумах. Чому? А, дивиться, що там буде відбуватися. Все, поїхали, вони всі поїхали з центру, вони просто тут навалу роблять. Повертаються навіть наші тяжі, там, ті, що поїхали по 8, по 9 лінії. Отже, ми зараз зверху просто дочекався, поки вони всі тут повиїжджають, і будемо їх перехлопушувати один за одним. Два вороги знищено, 2400 з копійками вже настріляно. Ну просто барабан тут просто чарівний, <laughs> так? І, звичайно ж, фугаси з таким пробиттям, це просто по фану. Чудово, 3 вороги в нас знищено, 3 372 настріляно, вибили ми цих наглюк, які просто випучивши очі, не розуміючи, що їх тут будуть жорстоко зустрічати, там ще ПТХи попереду, але бачимо, що там дві ЛТХи на них загрились. Я думаю, вони там впораються. Тут поверталися наші тяжі, в цей момент МЮ виїхав, але він теж зрозумів, що зараз знову ж таки COBRA вийде і йому нахлопушить. Тому він починає вже тікати. Треба навздогін їхати. Тут лише бачимо, що дуже некомфортна, дуже-дуже довга перезарядка самого барабану. Це єдиний такий, якщо ти хочеш грати по фану, то ти повинен розуміти, що десь треба постояти, не лізти, так скажемо, на рожон, не лізти на першу лінію. На першу лінію треба лізти лише тоді, коли багато танків, тяжів, так? Ну, хоча б пару тяжів, і ти ззаді виїжджаєш і нахлопушуєш своїми фугасами, і потім від'їжджаєш на КД. А де він дівся? Дивіться, просто втік МЮ. <laughs> Ну, давай, навздогін. Втік. Я думаю, зараз ми його знайдемо. Так, і що залишається? Дві артилерії, зрозуміло, де вони, в принципі, стоять. ЛТшка з СТшкою поїхали, там кошмарять нашу артилерію. Це не дуже чудово, я вам скажу. І МЮ там під'їхав, пострілює вже по нашому МЮ. Отже, зараз він буде по простонародному взад нахлопушений дуже жорстоко. Ну, так, з такими треба дуже жорстоко. Уа, тут перекинувся. Машина вертається в стрій. Ну, чудово, в принципі, зробили так, що можна повернутися в стрій, коли ти так перевернувся. Ну, тут братіш допоміг, все, заїжджаємо в корму. Бабаха тут, чудово. Та нам потрібно, напевно, було МЮ нахлопушити. Бабаху. Ну, хоча забрав ворога, 4 ворога знищено, 5222 настріляно, там братіш забрав МЮ. І ми зараз що? Поїдемо, напевно, артилерію заберемо. Хоча ні, треба, напевне, повернутися. Ох, тут прихлопушився від артилерії. Тільки згадав про артилерію, зразу ж був нахлопушений на 282. Ну, це картонний картон тут, АРП в артилерії пролітає без проблем. Незрозуміло, де ділися Т-49 і об'єкт 140, які їхали на нашу базу. Зовсім незрозуміло. Але бачимо, що Проджето наш світиться. Отже, що? Вірний варіант буде поїхати вже на їхню базу і забрати артилерію. Що не дасть життя. Просто не дає жити в цьому бою. <laughs> Нашому братішатам дуже-дуже мало ХП залишилось. Я не знаю, якби вони об'єдналися та стали на захоплення, то вони б там підсвітилися і, напевно, це невірний був би варіант. Ну і невірний був варіант у артилерії, що вона нахлопушила нашу COBRA, а вже наш герой під ніком Дельта Рок поїде його знешкоджувати.
Так, дуель на дуель. І там, ну, впорався Проджета, в нього ХП, там один ХП, по-моєму, у нього залишився. Просто красунчик. Треба навіть подивитися і назвати його Хедгехог. Хедгехог. Хендехох, так, назвемо його. <laughs> Потрапив до Ютубу. Красунчик. Наш герой знищив 4 вора, він 3 вора, і я думаю, що він там нам ще допоможе і об'єкта знешкодить. Отже, має скіліще, і це чудово. Якщо навіть 2-3 гравця в бою мають скіліще, ваха, тут альфа не пройшла, оце то да. Ну, бачили цю тенденцію по артилерії, що ти першим пострілом ти його не забираєш. Ну, не проходить альфа, або рикошет іде. <laughs> Так, а де ж він? Тут немає. Об'єкт 261, тут його немає. Він крутий, він, напевно, десь змінив план. Так, ну і вірно робить наш братіш з одним ХП там. Стає, займає центр. І якщо хто буде їхати, то він його пристрелить. Прихлопнув. Ну а нам що? Можемо трішки захопити базу, або повністю зовсім захопити базу, як варіант. Якщо артилерія приїде, то в принципі вона буде покарана. А якщо об'єкт приїде, то у нас ХП вистачає. Опа, він поїхав на нашого братіша. А ну, впорається чи ні? Впорався, все чудово. Я ж кажу, скіліщенське скіліще. Наш герой скіліще, а то скіліщенське скіліще з одним, ну, тому що з одним ХП. Два герої відео, так. <laughs> Впоралися. Так, і видно було звідки. А ну, блиндом може стрільнути туди, так? Отуди, в кущик. Було б цікавий такий момент, епічний, так, щоб блиндом артилерію по трасеру забрати. І артилерист вже потім би писав в гараж нашому герою, що ти там на якихось заборонених модах граєш. Дивіться, полетіло, полетіло. А туди шмальнути треба. А ну. Це було б цікаво. Ну. А ну, почекаємо трасер і тоді вже шмальнемо. Ну, я б шмальнув би, я б отак б 4 снаряда, хоча це ж у нас поліпшені снаряди, вони дорогі. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.